Ще там в мішечках, там в іншому місці стоїть. Ну, блін, мабуть, під 10. Коротше, тут у нас два види, два сорти картоплі. О, Верінея і біла роса. Да, тільки от тут я не доспіла. Ось бачите, ніхто нічого не полов, от і бур'янів як таких немає.
Це ще не доспіла.
А це тут, ну, тільки бадилля. А тут було бур'яни, то ми їх вон на стороні пололи вчора. Коротше, тут трошки таке, ще гарбузи вон там. Тут вже чуть прийшли, вже мотоблока не влазить. Так заводиться чудо техніка. Ні, блін, ну потужна картопля. Камера не передає. Копаємо з цією чудо технікою. Заре! Чого ти їдеш? Капець. Сам поїхав. Я однією рукою закидую. Стань! А то. Рукавицька. Коротше, півтора рядка тільки. Ну, півтори проходки, точніше. Якщо в рядках, це виходить три штуки. Три рядка, тут ще 20 є. Всіх було, значить, 23. І площа тут щось 25 соток, щось таке. І вже є точна тона, бо, ну, завжди ми считали, що мотоблок прям уверх з бортами запиханий такий, то він виходить тона. Ну, ось такий зараз покажу. Звичайний типу воз.
Орієнтовно тонна. Ось це виглядає тонна.
Допомагаю.
А от мішок, що мені сказали взяти?
Не треба вже це.
Коротше, їду я вигружати його додому. Мускульною силою. Не спіле, друге ні. Та я картопля потужніша набагато. Ну якраз то зараз неї там вже почали збирати. Там, мабуть, бачите, яка вона там рясна, що просто капець. А це ми збирали поки тую цю. Вона не така. А там то просто жесть. Давайте ще раз включу. Просто гляньте, як вона всипана. Її може бути прям з одного, з двох рядків, мабуть, буде тона. Так що отаке. Отака картопля. Добре, я поїхав. Так, приїхав я, розвантажив картопель. Зараз ще копати.
Його топекає, мабуть, да?
Да. Ох, зараз буде пилюка на мене падать. Тютелька в тютельку. Ага. Тут дрібна якась картопля пішла. Ще один мотоблок накопали. Теж в районі тони, тут трошки осталось, там уже з обіду приїдемо. Виходить за 4, да, десь години назбирали 2 тони 4 відрами. Нормально. Троє людей. Батько вже поїхав трактором.
Бобер бігає. Ну, але треба збирати все одно таке зілля. Вже, коротше кажучи, небагато осталось. КТН вже оця штука ззаду, дермантин уже трухлий. Ну що ж, він стоїть уже, мабуть, років. Та дофіга стоїть, років уже 15 так точно в нас він. Під дощем. І транспортерчики оці резинові вже там троси полізли, от багато де видно. Ну, такий картопель. Потужний, потужний. Дуже, дуже рясно сипле. Я, ну, просто ще на відео не так воно. В реальності виглядає більш є. Але оці бадилля треба позбирати. Картопля ця, як це вона називається? Віринея, здається, щось таке. Ці назви. Вирінея, Вирінея. Ми, в принципі, в нас буває, що от, бачите, там далі мотоблок стоїть. Оце в довжину оцю поле. Оце до тих пір пройдемо і вже повненький мотоблок. А там фактично, якщо насипом ми насипаємо, то виходить тона. Оце з двох рядочків тона. І це два рядочки пройшли, веземо до хати. Гралями його викидати. Гралі в нас називаються ті самі вилки, тільки, ну ви поняли, на кінці шарики приварені з подшипників. І оце так просто копаємо. Можна було прицепа притягнути, але у нас тут троє людей збирає. Четверо, четверо. Точніше. То за день багато не назбирує.
Ну, коротше, я позбирав трошки зілля. Якщо так дивитись, то ось така картопелька. Візьму вам. Так, коротше, накопали за сьогодні. Яке за сьогодні? Оце зараз десь час дня почали. Скільки я поїхав? 8 з копійками. Ну, фактично з 9 до часу дня. Оцей мотоблок ще не вигружений, воно ще тут ось куча така, нормальна куча. О, куча тут п'ятитонна така. Ну, у нас там один мотоблок ще з того разу було, але все одно 4 тони десь додавалось. Якщо ще це висипати, взагалі десь буде 6. Плюс-мінус. Ну, це взагалі, це ми вже перебрали ще десь 4 тони картоплі. Ще там в мішечках, там в іншому місці стоїть. Ну, блін, мабуть, під 10 тонн прям вийде. А площа 20, 25 соток. Да, майже. Ну так і виходить, плюс-мінус. Ось такий врожай. Ну це вже дозбирали все. Саме йдеться про те, 24 сотки, там уже все. Там ще там дрібниці в нас остались. Ось так якось. Ось така картопля. Я не знаю, з чим я її порівняти. У мене нема коробки з сірниками, щоб показати, чи велика вона. Вона нормальна. Середня. Ну, по розміру я не скажу, що вся велетенська. Вона дуже рясна була і дуже багато, але не супер гігантська. Отака. Є трошки погризаний.